Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Українські війська, ймовірно, відбили чергову посилену російську атаку на Авдіївку і завдали значних втрат путінським військам у цьому районі. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Кількість російського гарматного м'яса, чиє командування покладається на авіацію та безпілотники і не шкодує живої сили, експерти називають безмежною. Водночас українські військові фахівці не відкидають, окупанти спробують знову усіма силами посунути на Авдіївку. Хроніка 606-го дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
Скільки росіян готовий вбити Путін, щоб вдовольнити свої політичні і воєнні амбіції? Намагаючись здобути швидку перемогу в Авдіївці, ворог не полишає спроб оточити місто на Донеччині, але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат, доповідають у Генштабі. Так, на північ від Авдіївки горить російська техніка. Це вдало відпрацював по ворожому танку підрозділ «Артан» Головного управління розвідки. Про 2 тижні безперервного бою під Авдіївкою розповів старший стрілець президентської бригади на позивний «Джексон» в інтерв'ю журналісту Юрію Бутусову.
Противотанковий гранатомет. Так, де більше стрілковий. Лізли, лізли, інтенсивно лізли технікою, піхотою. Ми їх били, накривали, нам допомагало, наші побратими допомагали. Вони лягали і лізли опять. Це постійно. Це було постійно, як таракани лізли.
Ще 980 росіян стали 200-ми минулої доби. Такі цифри дає Генштаб. Зокрема, під Авдіївкою втрати противника не вкладаються навіть у розпливчастий термін «високі». Насправді вони просто позамежні, пише в статті для видання «Обозріватель» військовий експерт Костянтин Машовець. На його думку, так звана Авдіївська операція ворога забуксувала з кількох причин. Наприклад, українській розвідці та розвідці країн-союзників вдалося дізнатися про плани ворога, й ефекту раптовості не сталося.
Все, ему пизда, пацаны. Не, я его нахуй бью. Тікають нахуй.
Противник також не зміг створити переваги у контрбатарейній боротьбі на цьому напрямку. Отже, українська артилерія отримала можливість надавати досить ефективну вогневу підтримку нашим військам. Однак, вважають експерти, авдіївський штурм може повторитися.
В чому важливість Авдіївки, ну, для нас зрозуміло, це наша територія, для росіян вони вважають, що з цього плацдарму ми можемо артилерійським вогнем контролювати Макіївку, Донецьк. Нам було відомо, нашому генеральному штабу, про намагання оточити нас з флангів. Так само нам було відомо про те, що вони туди стягнули велику кількість військ і будуть робити якісь наступальні дії. Зараз вони будуть намагатися робити другу хвилю.
Але ворог воює й проти цивільних. У ніч проти неділі росіяни атакували Україну з різних напрямків. З Білгородської області, тимчасово окупованої території Донеччини та з району мису Чауда, це Крим. А ще запустили ракету Х-59 з підконтрольної окупантам частини Запорізької області. Повітряним силам вдалося збити 6 ворожих дронів та одну ракету. Крім того, Росія намагається атакувати територію України безпілотниками невстановленого типу.
Про БПЛА невстановленого типу, там є вже уламки їх, є рештки, видно, з чого ворог їх складає, фактично там з Аліекспресу куплені двигуни, і таким чином противник буде їх застосовувати. Це вже не вперше, коли з простих матеріалів, з простих там, як то кажуть, палок, так, і зі всього ліплять цей літак і запускають його в сторону нашої держави. Ну, але попри все, це небезпечна ціль. Це БПЛА, як не крути, ударного типу, кілька кілограм вибухівки він несе, тому становить небезпеку.
А ще у повітряних силах розповіли, українські пілоти, які вчаться керувати винищувачами F-16, вже виконали домашнє завдання і незабаром з навчальних кабін пересядуть у справжні бойові F-16. Але це не означає, що ЗСУ дадуть ворогові перепочити. Наша артилерія подбала, щоб росіянам на українській землі було пекельно гаряче. Ганна Рибалка, 5 канал.
Шестеро загиблих та 17 поранених через обстріл нової пошти на Харківщині. Чергового удару по цивільному об'єкту росіяни завдали напередодні. Влучили у вантажний термінал, де на той час перебували робітники нової пошти. За попередніми даними, використали ракету типу С-300. Більшості поранених знадобилася допомога лікарів, вони перебувають у лікарні.
Вот сюда прилетело.
Такая дырочка в термобелье, это может быть и камушек, это может что угодно, может быть, его не вытащили, ну как бы еще.
На лікарняному ліжку Руслан від учора має легке поранення. Під час обстрілу він перебував на зміні. Каже, тієї ночі з колегами розбирали відправлення посеред терміналу та впоралися раніше, а за 5 хвилин саме туди прилетіло.
Бабах, свет вырубило, ну а вы можете сами представить в депо, какая темнотища. Пыль столбом. И ну я нащупал телефон, включил фонарик. И я вижу, что люди, ну возле меня там два или три человека, быстрее, быстрее на выход.
По новій пошті росіяни вдарили на початку 10-ї вечора. Прилетіло у вантажний термінал, де зазвичай формують вантажівки для відправлення по Україні. Усі загиблі та поранені – працівники нової пошти.
Всім особам було вчора проведено оперативні втручання так і лапаротомії з приводу поранень, проникаючих черевної порожнини, грудної порожнини. Також були встановлені апарати зовнішньої фіксації, бо було дуже багато людей з переламами нижніх кінцівок, верхніх кінцівок.
На ранок слідчим вдалося ідентифікувати 5 загиблих. Тіло ще одного було сильно понівечене. Щоб остаточно переконатися, довелося робити експертизу ДНК. Спочатку правоохоронці казали про 2 влучання ракет, то згодом уточнили, у будівлю, ймовірно, влучила одна ракета. Попередньо це С-300. Її залишки зараз досліджують експерти.
Вночі було досить складно повністю об'єктивно і в повній мірі встановити усі сліди цього злочину. Тому на теперішній час проводиться додатковий огляд місця події з метою фіксації повної слідової картини.
Удар зруйнував майже весь термінал та спричинив пожежу. Частина відправлень не ушкоджена. Їх на підприємстві обіцяють надіслати отримувачам вже у понеділок. Нова пошта оголосила траур за загиблими працівниками. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
Про підозру повідомили водію, який на блокпості у Києві на смерть збив військовослужбовця. Про це повідомили у Національній поліції. Обвинувачення клопотатиме про тримання під вартою як запобіжний захід для підозрюваного. ДТП сталося вночі при в'їзді до столиці з напрямку Броварського проспекту. Водієм автомобіля «Хонда» був 45-річний адвокат. Він не впорався із керуванням і наїхав на бійця, який ніс службу на блокпосту. Від отриманих травм військовий помер на місці. За даними поліції Києва, водій за кермом був тверезим. Розпочали кримінальне провадження, досудове розслідування триває. Знову весілля, про яке дізналася вся країна. Блогер Олег Захаров, який фігурує у кримінальній справі щодо організації п'яних вечірок у Києві, днями відгуляв своє весілля в одному із найдорожчих українських курортів, що на Львівщині.
Навесні юнак вийшов на волю під заставу, а вже за півроку одружився і влаштував luxury свято під реп та зі знаменитостями. Хто з відомих людей розважав гостей та як відреагувало українське суспільство, у матеріалі Лідії Середюк.
Дорого, багато і з присмаком скандалу. Це пишне весілля у п'ятизірковому комплексі на Львівщині. Про святкування стало відомо широкому загалу зі світлин та відео, які опублікував наречений Олег Захаров. Один із фігурантів резонансної справи про організацію п'яних вечірок у Києві. Побачивши гулянку небаченої розкоші, доки триває війна і слідство у цій кримінальній справі, користувачі не приховують свого обурення. Ба більше, суспільство нагадало бурхливе минуле нареченого. Згодом він закрив доступ до своєї сторінки в інстаграмі, але матеріали звідти встиг зберегти та опублікувати журналіст Андрій Лохматов. Тут Захаров гуляє весілля в елітному відпочинковому комплексі, а тут він же у залі суду ще на початку цього року. Цього юнака та ще групу людей підозрювали у вчиненні сексуального насильства. За даними слідства, хлопці знущалися із непритомних дівчат, знімаючи все на відео та публікуючи у закритих телеграм-каналах. Згодом до усіх причетних з обшуками завітали правоохоронці. Утім, попри оголошені підозри за двох, Ярослава Домбровського та Олега Захарова, внесли заставу по 402 тисячі гривень. У коментарях до весільних світлин гості пишуть, що на святкуванні бракує Андрюхи. Ймовірно, мова про Андрія Ярину, ще одного підозрюваного справи п'яних вечірок. Він же нині у СІЗО без права внесення застави. Не лише скандального нареченого впізнали на цьому святі. Градус веселощів тримав Юрік, який, цитата, вивіз цей день. Так Захаров підписав світлину, де обіймається із коміком Юрієм Ткачем. А крім фото, є ще й відео із купою нецензурної лексики.
Це самий п***датий ведучий в мірі. Через запяту. Ведучий. В мірі. Я ні краплі, ні на 1% на 0,5000 мільярдів відсотків. Там я вопрос. Я ні на секунду не жалію. Ти сам.
Чи шкодує Юрій Ткач про свою участь у лакшері весіллі? Спочатку сам комік відмовчувався, а за нього заступилися колеги по цеху.
Звинувачувати ведучого, що він виправдовує дії чувака, який його замовив провести свято, то вже занадто. Я в своєму житті провів декілька сот заходів, і в 70% з них я й згадки не маю, хто насправді були ці люди. Напевно, десь і мої фото з якимись людьми нечистими на руку. Для того, щоб обирати з них виключно чемних і чесних, потрібна особиста служба безпеки, яка має доступ до даних Державної служби безпеки.
В коментарях відповіли, перед тим, як відома зірка погоджується виступати на святі, має хоча би поцікавитися, в кого.
Зовсім коротко, ви, публічні фігури, маєте більший вплив на суспільство, ніж пересічні громадяни, відповідно, і берете на себе більшу відповідальність.
Більшість громадян нашої країни декларує наміри і бажання жити в цивілізованому суспільстві, де найцінніший капітал, особливо якщо ми говоримо про публічних людей, це репутація.
Про скандальну передісторію нареченого не знав, присягається ведучий свята. Через добу після розголосу Юрій Ткач визнав, ситуація ганебна.
Всі наслідки приймаю і обіцяю, що більше подібних ситуацій за моєї участі не станеться. Щодо гонорару за це весілля, вже сьогодні передаю військовим Mavic та Starlink, які в тому числі були придбані за цей гонорар. Всі гроші до копійки за це замовлення підуть і на інші добрі справи, результати яких ви обов'язково побачите. Сподіваюся на розуміння і на те, що суспільство незабаром отримає відповіді на всі питання, що стосуються цієї гучної справи, бо питань залишилося багато.